Samsung M20 на 32 ГБ, ціна 2400, темно-синій колір, має відбиток пальця. Непоганий по стану сам корпус, Type-C роз'єм підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. По екрану нюансів немає ніяких, за додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон M20, 10 Android встановлений. По пам'яті має 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. Камера тут ось така, доволі непогана, працює все добре, повністю перевірений, протестований. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можете приймаю замовлення у телеграмі або інстаграмі, силочки в шапці профілю, і дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по смартфонах.